Радіо UA Чикаго.
І от, власне, ми так і плавно переходимо до новин з США. І отож днями у США вантажівка протаранила огорожу поряд із Білим домом. У Вашингтоні 22 травня вантажівка врізалась в огорожу поряд із територією Білого дому, а на місці аварії виявили нацистський прапор із свастикою. 19-річний водій вантажівки, якого затримали, заявив, що хотів убити президента США Джо Байдена і захопити владу. Про це пише NBC. Згідно із судовими документами, з якими ознайомили журналісти, 19-річний житель штату Міссурі Саї Варшит Кандула планував напад протягом півроку, і він також захоплюється нацистами. Свої плани чоловік детально описав у «Зеленій книзі». На запитання, яким чином він збирався захопити владу, підозрюваний відповів, що збирався вбити Джо Байдена та будь-кого, хто стане у нього на шляху. Кандулі висунули звинувачення в намірі вбити президента, нападі із застосуванням небезпечної зброї, необережному водінні, заподіянні шкоди федеральній власності та незаконному проникненню на територію, що охороняється. До розслідування його справи залучено секретну службу США та ФБР. 23 травня в будинку Кандули відбувся обшуки, і нападник орендував вантажівку, на якій двічі врізався у шлагбаум поряд із територією Білого дому.
Ну, хто був у Вашингтоні біля Білого дому, той знає, що вбити президента не так просто, там охорони можна побажати, напевно, кожному з нас, щоб так було. І всі пам'ятають випадок з Кеннеді, і кожен президент, який зараз є в США, якого обирають, і наступним буде, він, власне, дбає про свою безпеку. Не так, як в нас, до речі, а коли йде повномасштабна війна, а президент їде в Бахмут або в інші гарячі точки в Америці, якби сталося вторгнення, президент був би давним-давно вже евакуйований до якихось островів і звідти би вів свою операцію.
Радіо UA Чикаго.